У селі Нова Іванівка, що на Лозівщині, Олексій Штефанов уже 6 років займається промисловим бджільництвом. Його пасіки розташовані на місцевих полях, а сам він перетворив захоплення бджолами на справу життя.
Перші вулики ми з батьком робили самі, бо з цього починається, з маленьких кроків починається велика історія. Надивившись відео в YouTube, начитавшись, і були перші сім'ї куплені. В нашому регіоні купили наші перші вулики і перші сім'ї. Порода була наша карпатка і наша степова бджола.
За словами пасічника, робота з бджолами – це не лише мед, а й постійний ризик, адже кліматичні зміни, заморозки, посухи, а також військові дії негативно впливають на працездатність бджіл.
За 6 років роботи з бджолами вийшло, що рік на рік не приходиться. І як би ти не вкладував душу, все одно клімат міняється. І ті книжки, по яким пишеться, як потрібно займатися бджолами, як займалися, вже не працюють, вже нові методи потрібно вводити, бо кліматична зона міняється. Бджола теж з цим не згодна, і це приводить до того, що як було в минулому році, що дуже багато сімей просто не пережило зиму. Хоча в зиму заходило в дуже нормальному стані.
Олексій пояснює, що утримувати невелику пасіку вдома економічно невигідно. Бджоли потребують цілодобової уваги й догляду. До того ж, для успішного збору меду вулики потрібно регулярно перевозити до місць, де цвітуть медоносні рослини.
Пасіка вдома не є рентабельною. Хіба що вам подарував дідусь 100 вуликів, і в них 100 сімей, і все у вас є, тоді у вас починається рентабельність. Якщо ви починаєте з дому пасіку, це стаціонар, це вдома, дуже тяжко вдома. Буде одна викачка меду, це буде дуже добре, якщо одна. Бо все одно наші бджоли в нашому кліматичному поясі, це Харківщина, наша Слобожанщина, все у нас настроєно на те, що головний взяток – це соняшник. Від цього залежить ціна меду в нас і обсяг меду. Важливо розуміти те, що бджолам постійно потрібно давати роботу. Зараз приходить осінь, і бджоли сильних сімей будуть розбивати слабі сім'ї. Бо це природа. Це природа, сильніший перемагає слабшого.
Бджоляр зазначає, що найбільш цінним в Україні є акацієвий мед через те, що акація чутлива до погоди й часто страждає від несприятливих умов. Натомість найдешевшим вважається мед із соняшника й ріпака, адже ці культури дають найбільший обсяг медозбору.
Дуже часте питання при продажі меду, чому так дорого?
Але людина не розуміє до кінця, скільки б їй років не було, що це надважка, тяжка праця, що потрібно кожним вуликом працювати. Це не людина, з ними не домовишся. Буде тільки по-їхньому. Як вони захочуть, так воно і буде. В зв'язку з нашими морозами, які пройшли по всій країні, весняних липи практично не було, акації теж, різнотрав'я дуже мало, ціна на мед значно, значно повищилась.
Бджоляр відзначає, що співпраця пасічників з агрономами позитивно впливає як на врожаї, так і на медозбір. Олексій Штефанов із захопленням ділиться тим, як влаштовані процеси на його безвідходному виробництві. Каже, тут все продумано до дрібниць.
Перше, що ми робимо по відкачці меду, це дуже, вже кажеться, і легкий, і тяжкий процес, бо саме найтяжче тільки попереду. Але ми беремо рамку і розпечатаємо, вивільнюємо мед з закритих кришок. Це бджоли консервують мед собі на зиму. Чим більше печатки по рамці, тим якісніший мед. О, це важливо за цим дивитися і відбирати рамки тільки з найбільшою кількістю закритого запечатаного меду. Після розкриття кришечок мед, звичайно, стікає в спеціалізовану ж ванну, в стол розпечатування меду. Ми вставляємо рамку в центрифугу, що ми любимо називати медогонку.
Процес однієї качки меду триває близько 2 днів. Такі процедури бджоляр проводить влітку та восени. Олексій підкреслює, праця бджіл незамінна. Окрім користі від меду, саме ці комахи забезпечують значну частку запилення рослин у світі.
З однієї рамки повної меду виходить така кількість меду. Це 3 літри меду.
Пасіка Олексія Штефанова – це не лише про мед, а про любов до природи та кропітку щоденну працю. Адже без бджіл немає запилення, а без запилення немає врожаю. Тому праця бджоляра – це вклад не лише у власну справу, а й у майбутнє всього сільського господарства.